Так, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Буде в нас сьогодні настройка двох смарт-телевізорів. Ось такий смарт Samsung. Він, я бачу, ось недавно тільки куплений. Не знаю, яка ця діагональ. Ну, мабуть, сороковка чи навіть трохи більше. І ще один у нас є китаєць. Тут у нас тридцять два дюйма, кажись. А такий у нас китаєць якийсь Грифон тридцять два дюйма. Ну що ж, приступаємо до роботи. Так, світла в нас, як завжди, немає. Зарядна станція на допомогу нам. Ну що ж, приступаємо. Так, вмикаю я, вмикаю я телевізор. Ось таке меню. Тут усе. Зараз ми подивимося функціонал даного телевізора. Так, зараз будемо розбиратися з пультом. Що тут, як тут, куди тут. Так, зараз мене цікаво зразу, який тут Android у нас на телевізорі у нас стоїть. Так. Настройки. Настройки, настройки, настройки. Так, зараз будемо розбиратися. Так, це в нас Т два, воно не підключено в нас. Так, кнопка додому, наверное. Так, так, так. Довідник з підключення. Зараз будемо пробувати тут. Так. Так, ну поки на паузу. Не знайшов я дану інформацію про Android, яка на даному телевізорі Samsung присутня. Ну, тут, можливо, я ж кажу, своя операційна система якась стоїть, бо це Samsung. Можливо, це оригінальний Samsung. Ну, будемо зараз приступати до налаштування мережі Wi-Fi. Так, заходимо в пункт мережа. Стан мережі. Стан мережі. Так. Так, що це в нас тут таке? Так, настройка мережі. Сюди попадаємо в цей пунктик. І дивимося, що тут нам. Так. Безпроводний вибираємо пункт. Так, оце він.
Угу.
Так. Підключаємося. Зараз буде пароль просить. Так. На паузу. Так, прописуємо пароль. Прописуємо пароль наш. Так, поїхали. Пос. Так. Так, так, так. Так. Так, пос. Так, двічі S і Word. Так. Word. Word.
Р, Д. Так, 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 Р. Р, Д. Так, есть. Так, нажимаємо готово, ось галочку зелену. І пробуємо підключитися до нашої мережі. Зараз трішки телевізор у нас подумає. Трішки подумає. Угу, угу, угу. Так. Так, помилка підключення. Ну, значить, не той пароль. Щас по...
П надо большую.
Так, настройка мережі. Так, бездротовий. Поїхали. Так, Нетіс. Пароль вводимо. Знову пробуємо. Так, щас.
П большую. Давай попробуем.
Та щас попробуємо. Щас розблок... А ну, розблокируйте його, бо я не бачу. Не знаю там кода. Так. Ну, оце пароль оцей. Не оцей, оцей, сто процентів. Зараз я оцей попробую прописати.
Хорошо.
То, мабуть, трошки отой таки пароль. Так, поїхали. З маленької букви. Так. Так, не так, не так, трошки пальцем треба нажати. Так, поїхали. Так, буква У. Буква У. Так. С. Буква С. Так, Т. Щас. Так. Собака. Так, цифра два. Цифра два. Тепер треба з великої зробити букви. Так, оце в нас отак. Д. Так, Є. Так, з великої Є. Щас, так, Є. Цифра вісім. Щас цей попробуємо. Може, заведеться телевізор наш. Так, пробуємо. Попитка номер два. Хм, знову помилка.
Вот это password, давай с большой буквы вот это зайдем.
Нарешті вийшло підключити телевізор до Wi-Fi. Тут, виходить, був інший пароль. Ми його там у замовника знайшли в договорі на Тому, який надав інтернет-провайдер. І я, виходить, збросив настройки інтернету на заводській. І з першого разу в нас інтернет підключився. Ну, приступаємо далі, настроїмо телевізор. Так, зараз тут є у нас програмки на стартовій страничці. Зараз попробуємо, наприклад, той самий YouTube запустити. Так. Зараз попробуємо в режимі гостя, чи працює наш YouTube. Зараз подивимося. Так. Зараз зайдемо в пошук, наприклад. А ну в YouTube Shorts зайдемо. Фільми зараз щось виберемо. Так, о, грузиться YouTube, вроді б то. Так, головно зараз зайдемо. Так. Так. Так, так. Зараз щось попробуємо загрузити з YouTube. Наприклад. Тут нема нічого, щось все. А ну попробуємо це загрузити в якийсь відеоролик. О, пішло в YouTube. Це реклама в нас, правда. Так, щось. А де ж наш звук? Прикручений, мабуть. А, прикручений, все.
Глибоко живленого волосся. Оновлений догляд від Syoss. Твій новий рівень.
Зараз трохи реклами ці, як завжди, підождуть. Так, о, оце в нас YouTube пішов, прекрасно. Так, ну, в принципі, телевізор у нас настроєний. Я потім пізніше далі буду показувати настройку другого телевізора. Так, перейшов я на кухню. Тут зараз буду настроювати ось такий телевізор. Грифон. Це якийсь у нас китаєць. Запускаємо його. Якийсь у нас китаєць Грифон. Марка телевізора. Угу. Сейчас подивимося. О, так тут теж спутниковий тюнер є встроєний. Тут теж є спутник встроєний, не тільки Т два. Тюнер є, а й спутник, супутник теж у нас є. Кажу, на цьому тюнері теж спутниковий є.
Угу.
Я по роз'єму тільки що побачив. Зараз він трошки буде думати у нас. Так, есть. Так, у нас вже смарт-частина зразу загрузилася. Ну, цей, мабуть, підключений до інтернету.
Я пробовал его подключать, но подключился, потом свет погас, и все аннулировалось, выбило полностью.
Не получилось теж, да? Все, все, я поняв, вилетіло все.
Да, вот сюда она моя.
Угу. Щас. Щас я вийду звідси, бо мені треба. Так. А ну, кнопку додому нажму. Так. А тут, бачите, показує ось время, тільки воно неправильне.
Угу.
А там такого нема. Ну там просто трошки. Получається, операційна система друга, мабуть, стоїть. Мені кажеться, на Samsung не Android стоїть, там щось друге стоїть. Так, зараз я вийду звідси. Так, а ну як мені.
Попасти в настройки. Так, зараз подумаємо. Так. Так, тут кнопка меню должна бути, там нема такого. Угу, угу, угу. Так.
На моя нажимаем, и там внизу настройки.
Ага, ось я, ось я знайшов, де?
А.
Отут должно бути. Тут у нас нема. Зараз на мою тоді нажму. Підпунктик такий. Так, моя. Ага, налаштування, ось воно є таке діло. Ага, мережа, ось воно у нас є. Так, режим мережі бездротова. Ну, через цю стіну должно пробивати, бо стіна, якщо, допустим, не кирпич, а мазанка, дранка там, та в основному.
Там кирпич, там печь.
А, ну проб'є. Wi-Fi проб'є. Так, бездротова мережа. Так, бездротова. Так. Скасувати поки що. Та дивись. Скасувати. Та що таке? Так, щас вийдемо поки що. Так. Та що таке не? Скасувати. Що йому тут не нравиться? Так. Та дивись. А ну поки на пол. Так, режим мережі бездротова. Так, відключено. Ага. Ось де воно в нас. Так, зараз пароль пропишемо.
Один.
Та я знаю.
Ага.
шість, сім, вісім, дев'ять. Так, зараз должно піти. Та це воно типу як лаунчер якийсь робить, наподобіє. Так, щось не пішло і в мене. А ну, зараз заново. Щось, мабуть, быстро, я різко не вспіло сохранить, походу, пароль. Так, так. Так, а ну, щоб отак не видно було. А, я кнопку ОК на забув нажать, господі. Ось вона. Оп. Оп. Так.
Режь.
Збережено, должен уже підключитися. О, підключено, все. Порядок. Так. От там зараз значок буде справа.
Ну.
Получается. О, значок і время. Ну, тут є таке.
шестнадцать, шестнадцать.
Да. Ну, воно по інтернету время саме підтягується. Так, зараз попробуємо. А, так тут даже Ютуба нема. А, есть Ютуб, он він. Так, мої додатки. А ну-ка. А це просто Ютуб, мабуть, треба перетягнути буде ближче.
Надо, наверное, чтобы его не искать ничего.
Да, зараз я попробую Ютуб загрузити.
Если что, может, также телефон подключим, привяжем его.
Ну да, можна так само зробити. А ну давайте, да, несіть телефон.
Будемо прив'язувати. Зараз трошки на паузу поставлю. Так, прив'язали ми гугловський аккаунт. Ось у нас вже YouTube повноцінно запрацював. Зараз попробуємо щось запустити. Якесь кіно, наприклад. Попробуємо запустити. Хоча ось можна і так зробити. Так. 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 А ну попробуємо це щось запустити. Якийсь відеоролик з динозаврами. О. Відеоролик з динозаврами якийсь у нас. Щас на перемотку поставлю. О. Ех, красиво як картинка. Щас подумав, бо це перемотка. Типа як три D. Ну йде. Щас я подивлюсь, який тут Android стоїть в даному телевізорі. Щас повністю вийду із Ютуба. Так. Потім я YouTube сюди перенесу. Ну, на стартову страницю, типа. Так, налаштування. Щас подивимося, який тут стоїть Android. Інформація про систему. О, тут чотирнадцятий, шустрий телевізор. Так, получається в нас вісім гігабайт встроєної пам'яті. Малувато, конечно, ну, піде. дванадцять, п'ятсот дванадцять мегабайт оперативної пам'яті. Ну, малувато, ну, працюватиме. Так, зараз виходимо. Так, ну, ось така була налаш... таке відео було сьогодні по налаштуванню телевізорів. Ну, все тоді добре, до побачення.